Та ладно.
Мене запросили, коротше, на побачення. Да, це нормально, що зараз запрошують на побачення.
Хто?
А?
А давай з іменами.
Да, здравствуйте, щас. Ти, ти забув?
Да.
Коротше, ми домовилися про зустріч, і мені каже людина, що, типу, я напишу, коли е, звільнюся. І я знав, що в п'ятницю у нас повинно бути зустріч, ну, типу, побачення.
Угу.
Я почекав цілий день. Мені написали, зустрінемося ось ввечері, там, в такому-то такому ресторані, я приїхав, а людина не приїхала.
Ай.
А! Ви уявляєте просто? Просто уявіть собі.
А пояснила якось ця людина?
І потім пише: ой, на сторіс відповідає, аж десь в одинадцятій вечора, ой, так і не зустрілися сьогодні. Я думаю, реально, а що це ми не зустрілися? Понимаєш, я приїхав, чекаю, а я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. А ще в мене був випадок, там вже прийшли на побачення.
Так.
Але ми познайомилися на сайті знайомств, і мені,
На якому? Тіндер? П'юр? Ну давай, цікаво.
неважно, не будемо піарити. Я не пам'ятаю вже. Ну, а де ще можна познайомитися? І я прийшов, і мене розпитували все, хто я, що я. Я розповідав, що я займаюся там творчістю, макіяж, там співаю. Тобто в мене був, знаєш, таке, як, ну, двохгодинне інтерв'ю, да.
Інтерв'ю?
Але інстаграм у мене цієї людини не було. Е, під кінець нашої бесіди мені дають інстаграм, я сідаю в авто, їду додому, і тут якось, знаєш, думаю, треба зайти подивитися цей інстаграм, ну що там взагалі происходить, да? Що це за людина, чим вона живе, що вона слухає, на кого підписана, не дай Бог там на, не знаю, якусь погану блогерку.
Так.
<laughs> Вот. А що, я не это...
Ти не про Олю?
Нет.
<laughs>
Нет, ви що? Та що ви таке та?
Мене тут кенселять дуже сильно.
Та ні, ну Оля, це, це все наклеп. Я заходжу і думаю, натисну от кнопочку, знаєш, повідомлення, так якось так випадково. Я натискаю на цю кнопочку повідомлення, а там ця людина просто була підписана на мене, як тільки я починав ще вести свій блог.
Ого.
Там відповідь на кожну сторіс, боже, який макіяж красивий, боже, який ти гарний, боже, я так мрію з тобою зустрітися.
Ого!
Ви уявіть просто моє відчуття.